Привіт, друзі! Цікавий випадок може бути. Nissan X-Trail T тридцять один погано їде. Помилок ні по коробці, ні по двигуну немає. Зараз проїдемося. Звуки покажу цікаві. Розганяємося. Чути вам? От що це таке? І їде так, ніби нуль вісім мотор, а не два і п'ять. Сюди причепили двигун від Матіза. Але ж машина не Матіз, а велика, і тому йому важко. По двигуну помилок немає ніяких. Але от нижній зонд показує нуль нуль два. І отак от він показує і показує. І це говорить нам про те, що, можливо, забитий каталізатор. Тому що він повинен показувати не таке. А яке він повинен показувати? Він повинен більше нуль шість показувати. Тобто не постійно там, але при деяких умовах. А він ніяк не показує нуль шість. Але ні, от полізло до нуль сорок шість. нуль шість все одно не хоче показувати. Поба-, нуль п'ятдесят от. Запрацював. нуль сім навіть. Ага. Ну от, якби прогрівся. І показує нормально. Тобто і версія моя з каталіком, напевно, що відпала. Можливо, щось з коробкою. В общем, надо звук цей прибрати. Піднімемо на підйомнику. Можливо, получиться щось. Щось побачить, щось зробити, якось зрозуміти, звідки береться цей звук. Машина то їде, але їде погано. По зондам, по альфі, суміш нормальна, але це може бути просто якийсь захист. Відпав. Таке теж може бути.
В общем, зараз дам завдання хлопцям розібратися, в чому причина цього звуку. Обдивитися все знизу. І якщо там все добре, то не знаю, ендоскопію каталізатора. От я намагаюсь шкоду обігнати. Ух, клас. Ракета. Що воно таке? Січкарня якась. В общем, ну що, можливо, що з коробкою погано, але дивно, що ніяких помилок немає. Ні по тиску, ні по проскальзуванню, ні пинків, ні ударів, все добре. Може, стрічка на ремені одна порвалася, таке буває. Звуки будуть, але і машина буде продовжувати їхати. Питання, що в таких випадках вона навіть їде нормально. А тут їде поганенько. От, скоріш всього, що ремінь в коробці доривається. Чому тільки помилки нема по проскальзуванню? Тобто, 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 зараз піднімаємо і дивимося. Не знаю, буде контент цікавий, не буде, чи банальна якась термозащита на трубі відпала. Ну тоді питання, чому не їде. Звук пропав, машина їде. Зробіть ставки, здогадайтесь, що це було. В общем, був це верхній каталізатор. Тобто не дарма подовгу висів нижній зонд, те, що я спочатку і сказав. Потім він почав працювати, але це можливо із-за того, що великі шматки каталізатора там різними боками стають, дивлячись, як стане. Якщо стане так, що гази пролітають на виліт, то показники більш-менш показують норму. От. Бачите? Пришвидшується. Інша справа, що так, апаратик підубитенький, ходова стукає, рульова рейка стукає, це я відчуваю, карданчик рульовий. Потім десь на підході подушка коробки, тому що коли сильно навалюєш, двигун перекошує, відчувається такий звук. І деякі можуть його сприйняти як те, що померла коробка, але ні, це просто звук від того, що кронштейн подушки по лонжерону починає працювати і такий гр-гр-гр. В общем, нагадаю, що помилок не було ніяких. Це тільки по показниках, по параметрах я зміг Здогадатися, дати Ц У механікам, щоб перевірили каталізатор в першу чергу. І виявилося, що так воно і є. Каталізатори, всілякі там захисти, тобто пластик, металевий захист чи не відкручений, тому що звук такий цікавий був. В общем, все перепровірили, каталік верхній вже видалили. Можливо, ще трішки нижній постраждав, тому що куски верхнього туди потрапили. От, але машина вже їде більш-менш, не більш-менш, а гарно їде. Так, є звуки від верхньої подушки коробки в самій початковій стадії. Так що так, коли ви мені телефонуєте і кажете, я робив комп'ютерну діагностику, помилок немає, то це нічого не означає, тому що там, де ви робили комп'ютерну діагностику, я більш ніж впевнений, що половину параметрів хлопці навіть не знають, дивляться тільки помилки. У мене був колись такий клієнт на Мерседесі. Ми йому там робили, робили, не могли перемогти того Мерседеса. Потім він поїхав на якусь круту станцію, де два молодих хлопчика вийшли з модним гаджетом, підключилися, дали йому роздруківку з помилками і кажуть, ну ось дивіться, думайте тепер самі, що з цим всім робить, з вас шістсот гривень. Ось така діагностика цікава за шістсот гривень. В той час у нас була діагностика триста, і вона під собою подрозумівала, не знаю, як це сказати, хай буде подрозумівала те, що ми не просто даємо коди помилок, а ще й рішення пропонуємо людині, що з цим всім робити, що це все означає. Ось так от. В общем, далі це вже такі питання менш цікаві, тут, не знаю, ходовка, Т О, це все таке. Головне, що машина поїхала. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.